Вітаю! Передам вам меседж ще один. Чула, що деякі майстри, які зі стажем вже давно на цьому шляху, і від них фідбек іде мова про те, що зараз світ духовний, він перетворюється до абсурду, йде до абсурдності. Але, мабуть, такі хвилі також потрібні, щоб досягти золотої середини. Я ж завжди кажу про золоту середину. І інколи потрібно розгойдатися, так, і пізнати найнижче, найвище, я колись казала на Ютубі. Наприклад, я на духовному шляху і підіймалася до вищого, але є ще куди підійматися, я відчуваю, ще є куди зростати. І мені здається, а коли найвище, там немає стелі. Хоча я чула відгуки від деяких практиків, що вони досягли стелі і все, не бачать більше нічого. Але я вірю, можна завжди там розкачувати психіку, психічні можливості, свідомості. А я бачила найнижче, прям най-най-найнижче, найнижчий світ, взаємодіяла там. І таким чином пропрацьовувала і приймала найнижчі свої власні сторони. І це є дуже рекомендовано. Не потрібно цього боятися, тому що у нас інь-янь завжди живе. Інь-янь. Але ми трошки відійшли від теми. Так, давайте більше до теми про абсурдність буття. Я його також бачила десь в 19-20 році мені приходили інформативно ці хвилі. І абсурдність, вона потрібна, щоб якусь зайву системність ніби зрушити, або видозмінити, або скоригувати і вдосконалити. І все робиться для людей, насправді. Навіть якщо це просто я аналізую відгук одного майстра щодо того, що не усі транслюють істину. Так, воно є таке.
І насправді майстром не так просто стати, потрібно дуже такий серйозний, тяжкий, доленосний шлях подолати, і саме подолати його, не здатися, переродитися, відродитися декілька разів, навіть не один раз. І ну, на шляху майстра дуже багато перевірок, насправді. Абсурдність треба просто сприймати легше і сприймати її таким чином, що це насправді гра. Ви ж не забувайте, що в цій реальності є багато провокаторів, тригерів, які тригерять і ну, просто хочуть вас вивести з себе, особливо душ із сяйвом, істинних душ, провідників, які прийшли на цю землю передавати чисті знання, передавати знання для вдосконалення і підвищення свідомості, для розвитку свідомості людства взагалі. І просто майте на увазі, що оцю золоту середину в першу чергу потрібно тримати внутрішньо в собі. І я вже казала, більше спостерігайте. Далі буде цікавіше насправді. Більше спостерігайте і ось пташки підтягує, що насправді потрібно спостерігати, пірнати в себе. Ось я починаю афірмації в шортс записувати. Насправді я практикую афірмації, вони мені дуже допомагають, бо без них би я не вижила <laughs> в якісь часи свого життя. І хочеться, щоб ви більше сприймали усі розгойдування нашої реальності, це можливість побачити і вийти за межі цієї реальності, яку ви звикли, на яку ви звикли дивитися, яку ви звикли спостерігати. Тому я кажу, спостерігайте, дужче спостерігайте і глибше, на глибинному рівні, і тоді ви будете відчувати, де ваші люди, куди вам йти, де сховано, або де відкрита двері, які відкриті вже давно вас чекають. І просто-просто відчувайте, відчувайте, відчувайте. І там вас вже зачекалися. По відчуттям ідіть завжди.
Утримуйте два вектори. Я колись або писала, або записувала відео, я вже не пам'ятаю, інформацію я цю надавала вам, транслювала її. Утримуйте два вектори. Вертикальний, нижчий. Так, це матеріальна опора на матеріальність і опора на вище, на духовне, на духовне, <laughs> на найвище, розумієте, на істину, божественне. І тоді ви швидше збалансуєтеся і зрозумієте, як діяти, яка тактика буде у вас, куди спрямовувати увагу власну, куди дивитися взагалі, розумієте? Ось. І буде легше, набагато легше. Все вже є, насправді, все вже є. Зрозумійте це. Це ключиком для вас. Подумайте, поміркуйте над цією фразою, що все вже є. Зроблю ще невеличке доповнення. Насправді, майстрів – це ж душа не одне втілення йде до статусу духовного майстра, майстрині. І це не просто так. Насправді там по рівню душі можна побачити, яка старезна древня душа і хто є майстер. Я ж сама чому зараз не дуже так по фестивалям, бо я так трошки-трошки продивлюся, ну мінімум справжніх майстрів на фестах. Але будемо бачити, може треба щось подивимося. І насправді, ось приклад, я купую сік, водичку в одному магазині, кружка називається, і там це пивний розлив. <laughs> Але в найближчих шопах, магазинах немає такого соку смачного, який є там. І ось цей пивний магазин, і там є продавчиня, така цікава дівчинка. Я коли не зайду, вона на мене дивиться і каже, ви такі яскраві, і в чому б я не була вдягнута, в якому б я настрої не перебувала, вона завжди каже, ви такі яскраві, і вона бачить це. Я знаю, що її душа, її очі бачать. А мою яскравість це про що? Вона бачить оце внутрішнє сяйво накопичене, так? Духовне світло, оце божественну енергію, шактіанську, розумієте? І таке може бачити тільки людина, яка є також майстром духовним. Я дивлюся в її очі, і вона Насправді кармічно, навіть працюючи в такому шопі, так, в такому магазинчику, вона ніби прокачує низи якісь, допрокачує, бо в неї очі настільки чисті, ну там настільки чиста душа, і її просто, ну, щось заплямоване, знаєте, не будьте суто сяйвом чистотою. Треба мати різні, різні межі, і світлі, і темні, так, щоб бути таким, як відображення на сонечку, щоб переливатися, а не бути одним кольором, скажімо. Ось. І ви інколи можете там купувати каву або там водичку і не знати, що ви купуєте у душі духовного майстра. Розумієте? Це може побачити тільки майстер. Майстер-майстер. Бачити здалеку. Ось. І інколи люди займаються, ну, якоюсь простою справою, а насправді, ну, це справжній майстер. Ось. І він навіть не знає про це. Розумієте? Але там душа духовного майстра. І, ну, я так дуже багато бачила таких людей, вони виняткові, і вони світяться, вони особливі, неординарні. Ну, їх можна побачити, якщо захотіти дуже зайнятися яснобаченням і побачити. І, ну, духовні майстри, вони завжди підтримують один одного. А деякі просто вдають, що вони майстри, і, ну, таке. <laughs> Таких також багато. Але я ж казала навіть у 2020 році, що я бачила, що дуже багато рожевих окулярів буде зніматися, знаєте, як гратини у великих залах театральних. На сцені висять оці великі штори такі, і вони будуть зніматися. Ну, я прямо це бачила, мені в такому образі це показали. І оці маскування недуховних людей, які, ну, псевдомайстри, вони будуть зніматися і все буде видно, все як на долоні, розумієте? І там, ну, не потрібно чогось, якихось маніпуляцій зайвих. Воно природнім чином буде все оголятися. І ви зараз самі будете дуже багато всього бачити навіть, ну, на рівні спілкування, на рівні взаємодій, на рівні <clears throat> всього-всього, що відбувається. Ви будете бачити більше, набагато більше. І намагайтеся не лякатися, звичайно, того, що ви будете бачити. Тому що, ну, реально складається з різнобар'я, з З різних кольорів. І колористика, вона дуже насичена. І потрібно любити і темне, і світле, і середні тони, і такі пастельні, будь-які і глибокі кольори. В цьому краса і природи, і усієї землі, і людства також. Тому намагайтеся полюбити усе, що ви бачите, і полюбити себе в цьому також. Також. Але, я ж казала, споріднені душі, вони будуть знаходити один одного, і це буде дуже добре. Це буде дуже-дуже добре. І коли душі знаходять споріднених душ, то любові стає більше, самої енергії. Земля, вона живе за допомогою оцієї енергії любові, вона продовжує жити, і сама природа, вона дуже любить, коли люди люблять один одного, і коли існує оця енергія чистої, абсолютної любові, вона, як любов до Бога, розумієте, вона дуже чиста і дуже природня, тому живіть і любіть.